В ефірі ен те а Новини. В студії з вами Мальва Вовк. Вітаю. У матеріалах наших журналістів розповідаємо про сьогоднішні події. чотири гривні за маршрутку. З п'ятниці на одну гривню подорожчає проїзд у львівському громадському транспорті. Антимонопольний комітет погодив новий тариф на перевезення маршрутками, який раніше затвердили у мерії міста. Збільшення вартості проїзду у Львові неодноразово вимагали міські перевізники, але подорожчання стало реальністю після того, як Кабмін скасував державне та муніципальне регулювання тарифів.
Чотири гривні замість трьох львів'яни платитимуть уже з п'ятниці. Підняти тариф на проїзд у маршрутках міську владу змусила, як вони кажуть, кризова ситуація на ринку перевезень через різке подорожчання пального. Та через новий тариф водії автобусів побоюються, що кількість пасажирів зменшиться, а от покращення перевезення сумніваються.
Тому як піднімуть проїзд, більшість народу піде, все піде на тролейбуси, трамваї. Ну не знаю, як буде, але не думаю, щоб воно щось покращилося, на краще пішло.
Підвищити тариф уже давно вимагали перевізники. Та минулого тижня власники автобусів і мерія порозумілися, що львів'янам за проїзд треба платити чотири гривні. Та з подорожчанням маршруток чиновники з ратуші обіцяють пильніше стежити за якістю перевезень. Однак пасажири сумніваються, що навіть за чотири гривні у маршрутках хоч щось зміниться, бо краще ще жодного разу не стало, коли мерія тариф піднімала.
Жалюгідний стан. Ще оті нові, що нам дали рік тому чи коли, то ще можливі. А ось наші маршрутки, нашого виробництва, то є жах. І обслуга не така, як би повинна була бути.
Кожен раз, коли е, піднімали ціни на маршрутки, я помічав, що резина в тому ж стані, що і була. Тобто сідушки подрані, поручні хитаються. Ну, водії е, тобто, вживають нецензурну лексику. Ну, не всі, ясно, але тобто, на сервісу це ніяк не відбивається.
Відносно тих умов, в яких ми їздимо, ну, воно того не варто.
Та люди і так грошей не мають. Чим може покращити? Ліпше би з пільгами щось вирішили.
Та з п'ятниці легше буде їздити пільговикам, бо з подорожчанням маршруток скасують обмеження, яке ввели понад місяць тому. Тоді пільговики могли безкоштовно їздити в громадському транспорті з десятої до шістнадцятої години. Загалом за рік вартість проїзду у львівських маршрутках зросла вдвічі.
Подаруй дитині автобус. У Львові стартує соціальна акція, мета якої – зібрати кошти та купити спеціальний автобус для дітей з особливими потребами, які навчаються у центрі «Джерело». Львів'ян закликають провести вихідні у колі особливих діток, а також долучитися до доброї справи.
У реабілітаційному центрі «Джерело» є шість автобусів, які щоранку довозять дітей на навчання. Кожен виїжджає в окремий район міста. Тільки два з цих автобусів обладнані спеціальними підйомниками для дітей, які мають вади опорно-рухового апарату. Інші буси не тільки не пристосовані, а мають вже понад двадцять років. Наталія Піпа, працівник центру, розповідає, щодня діти змушені терпіти незручності, аби потрапити до центру.
Ну, йому двадцять дев'ять років, він вже перепаяний, перероблений, переварений дуже багато разів. Він, ясно, що і всередині не відповідає нормам. Ну, він такий, що може встати і не поїхати. Це є проблема для людей, які ходять, а для людей, дітей з особливими потребами це є ще більша проблема, якщо автобус стане і не поїде. Ну, це перше, і ми готуємося до того, щоб такого не сталося. Ну і наступний момент, що цей автобус не має підйомника. Це означає, що кожну дитину треба взяти на руки з візочка, поставити в автобус, якимсь чином її там закріпити, щоб вона залишилась жива і здорова, і назад її забрати. І так щодня. Це дуже великий насправді клопіт, тому що навіть дуже важко знайти людину, яка готова цих стільки дітей, тому що це шкода для здоров'я. І ми шукаємо автобус не якийсь супер, ми шукаємо просто нормальний автобус, вживаний, але просто замінити, щоб не сталося, що він одного дня просто не поїде, ну і щоб до нього можливо було під'єднати підйомник.
Мікроавтобус може вмістити вісімнадцять дітей, і це єдина нагода для них покинути стіни власного дому.
Бо більшість наших дітей, якщо не буде автобуса, вони просто не зможуть вийти за межі своєї хати, доїхати в джерело. Тому що батьки, які отримують тисячу сто гривень на дитину, не мають можливості, якщо вони не мають машини, як її везти і що робити.
Свято автобуса таку соціальну акцію організовують у Львові, щоб зібрати кошти для закупівлі буса. Потрібно мінімум дванадцять тисяч євро. Щоб зібрати ці кошти, для львів'ян влаштують цілий день розваг та цікавого проведення часу.
Старий той автобус, який потребує заміни, перебуватиме там на святі. Діти теж зможуть його розфарбувати, подивитись на нього, побавитись в ньому всередині. До організації нашого свята залучились понад п'ятдесят партнерів різноманітних. Отже, програма наповнення буде дуже цікавою і буде для дітей різного віку. У нас буде галявина для найменших, де відбуватиметься казковий марафон, де відбуватимуться розвиваючі ігри для дітей. Працюватимуть багато спортивних майданчиків, так, можна буде ігри з м'ячем побавитися для дітей різного віку, так, скеледром працюватиме.
шістнадцятого травня львів'ян запрошують на територію греко-католицької семінарії, що на Хуторівці, де просто неба можна буде провести вихідні разом з особливими дітьми і зробити добру справу.
У зоні АТО знову гинуть українські військові. Трьох бійців ми втратили за минулу добу. Бойовики не припиняють вести сильні обстріли у зоні дії так званого перемир'я.
Ситуація на сході України залишається складною. Бойовики не дотримуються мінських угод. На Донецькому напрямку терористи били з мінометів по Опитному, Водяному, Пісках. Шахту Дутівка обстріляли з зенітної установки і танка. Снаряди летіли і в населений пункт Авдіївку.
Люди на окупованих територіях стомилися від безчинств терористів. Побачивши, як насправді виглядає так званий «руський мір», вони з надією дивляться у бік України. Так, нещодавно на сайті міської адміністрації Антрациту з'явилося звернення до влади України з проханням прийняти під свою юрисдикцію. Щоправда, протрималося воно там щонайбільше п'ятнадцять хвилин. У Торез днями прибув ешелон з військовою технікою та боєприпасами. Також серед іншого вантажу були і бюлетні майбутнього так званого референдуму з вже готовими відмітками про приєднання до Росії. Ймовірно, явка на цьому референдумі знову перевищить сто відсотків. До розвантаження вантажів були залучені в'язні виправно-трудової колонії.
В районі Мар'їнки минулої доби працював снайпер, окрім того, неспокійно під Маріуполем. Там застосовують міномети та артилерію. За минулу добу Україна втратила трьох своїх бійців.
Ці втрати сили антитерористичної операції понесли переважно в районі Донецька, а також міста Щастя. Бойовики зухвало брязкають зброєю, намагаючись залякати Україну. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії О Б С Є зафіксували тренування півсотні бойовиків на межі територій, які тимчасово окуповані бандоформуваннями Д Н Р та Л Н Р. Крім того, попри неодноразові заяви ватажків бандоформувань про відведення важкого озброєння, дев'ятого та десятого травня спостерігалися а, рух важкого озброєння незаконних збройних формувань, і це зафіксовано спостерігачами. Зокрема, на територіях під контролем так званої Д Н Р зафіксовано рух шести танків Т сімдесят два, трьох самохідних артилерійських установок, трьох установок «Град», трьох зенітних установок та трьох ста п'ятдесятидвохміліметрових артилерійських установок. На іншій ділянці, що неподалік лінії розмежування у Луганській області, спостерігачі О Б С Є побачили також самохідні артилерійські установки, гаубиці, танки, гради та зенітно-ракетні комплекси.
На Луганському напрямку терористи стріляли з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї по станиці Луганській та Щастю. За інформацією штабу АТО, до Донецька дванадцятого травня прибуває група з десяти професійно підготовлених снайперів з Росії.
Завжди живий. Кумир мільйонів Андрій Кузьменко залишився жити у піснях для своїх прихильників. Саме тому вони вирішили організувати вечір пам'яті улюбленого співака. Попри негоду, усі, хто любив творчість Скрябіна, знову прийшли згадати його.
Його пісні, які можна розбирати на цитати, будуть жити на устах мільйонів ще довго. Навіть змалечку батьки виховують на його піснях своїх дітей. Молоде подружжя Петро і Наталя розповідають, що ще в животику мами їх маленький син вперше почув пісні Андрія Кузьменка, а зараз батьки прийшли із ним на вечір пам'яті Скрябіна.
Планували, що ми попадемо на живий, коли Андрій буде жити і давати концерти, що з малим, але не вийшло нам. І ми от вирішили зараз прийти сьогодні. Він ще як був в животі, то він теж їздив на концерти, ми всюди їздили на концерти, Івано-Франківськ, Луцьк, то він все слухав.
Прихильники Андрія Кузьменка попри дощову погоду не могли пропустити цього вечора, адже дуже його любили.
Мені подобається багато його пісень. Які, наприклад, які найбільше вам запам'яталися? Старі фотографії, мам, там, руїни. Хотілося просто Кузьму згадати, ну, подивитись, послухати ще раз його пісні.
Організатори кажуть, що провести цей вечір хотіли вже давно, тож готувались до нього довго.
Сюрпризом вечора буде, власне, конкурс, на якому можна буде виграти кераміку від Олі Михайлівни, тобто це дзвіночки, ангелики. Можна буде виграти таку футболку. Тобто сюрпризи будуть.
Щоби стати власником приємного сувеніру від мами Андрія Кузьменка, пані Ольги, доведеться зробити зовсім небагато.
Людям доведеться заспівати разом з Андрієм і заспівати так, щоб він почув нас.
Заряджати усіх позитивом, так як Скрябін обіцяє його хороший товариш Доцик, який, власне, і був ведучим вечора пам'яті.
Сьогодні зібралося дуже багато людей. Я думаю, відвідувачів буде ще суттєво більше, тому що мільйони людей любили його творчість, обожнювали його творчість. Та й будуть любити, я скажу так, що людина жива доти, поки її пам'ятають. От поки будемо жити ми, буде жити його творчість і не тільки. Зважаючи на те, що Андрій був <laughs> дикий вар'ят в свій час, а ми хочемо зробити, щоб це було весело, як і було за його життя. І ну, це має бути дійсно. Е, отак, пробувати буду робити щось в його стилі, якби, ну, кажу, оскільки ми дуже давно колегували. І, власне, зробимо декілька співочих конкурсів, а потім будемо спостерігати за нарізкою з живих концертів Андрія.
Крім того, стартував флешмоб селфі із цитатами із пісень Кузьми.
Ми запускаємо такий флешмоб селфі, там ззаду висять постери Андрія, і на їх фоні треба себе сфотографувати і в якійсь соціальній мережі поставити е, хештег «Андрій мене навчив» і написати якусь цитату з його пісні. Що вас навчив Андрій?
Як і обіцяли, вечір вийшов надзвичайно позитивним. Люди співали пісень та зі сльозами на очах згадували жарти Скрябіна. На вечорі пам'яті побували і його близькі родичі, а з нагоди Дня матері шанувальники подарували квіти матері Андрія і подякували за те, що виховала сина, якого так любили, люблять і будуть любити мільйони. Марта Іванова, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
А тим часом увіковічнили пам'ять музиканта і в церковному розписі. Ікона з зображенням музиканта є тепер у церкві архістратига Михаїла, що у селі Верен на Львівщині. Незвичний розпис одразу привернув увагу громадськості. Художник, який розмальовує церкву, зізнається, що співставити рок-музиканта і церковну тематику було непросто. Попри неоднозначну реакцію, митець знайшов підтримку у настоятеля храму. Окрім Андрія Кузьменка, на цій іконі уже чимало відомих персонажів. Тут і церковні достойники Папа Римський Франциск, Святослав Шевчук і Борис Гудзяк, герої Небесної Сотні та екс-президент Віктор Ющенко. Сам Скрябін зображений в образі Івана Хрестителя.
У мене залишалося єдине обличчя без прототипу – це обличчя Івана Хрестителя. Я його так канонічно рисунково зробив був. Залишалося воно таким, як, як кажуть, відкритим. Я не хотів просто так, щоб було таке класичне обличчя. Все-таки я шукав якийсь цікавий прототип, якусь історичну постать. Потім сталася ота подія трагічна з Кузьмою. Це була ідея отця Василя, власне. Це сталося вранці, і ми буквально в цей самий день, коли ми зранку пили каву, отець Василь каже, що якби намалювати покійного Кузьму. І я так відразу погодився миттєво. І, власне, ну, відразу, бо я його так, ну, добре знав, декілька разів ми зустрічалися на концертах, були знайомі. Абсолютно, абсолютно не змінюючи його, от такі знимки, які я мав, ну просто, як для мене, як для художника, ідеально він мені підійшов на, на, на образ Івана Хрестителя і, напевно, і навіть якось символічно він вписався в цю постать. Ну, в принципі, ця ідея не нова. Так як я працюю в такій реалістичній, класичній манері, то, відповідно, мені завжди потрібні прототипи. Я вибирав з числа своїх друзів, з кола друзів, знайомих, родичів. От, а вже от ідея ця остання, прототипи е, місцевих жителів, відомих історичних осіб, ну це вже, це вже ця ідея втілена от в цих останніх роботах. Власне, в зв'язку з тими подіями останніми, які відбуваються в Україні, з'явилася така ціла серія нових, нових прототипів і нових історичних постатей.
Громадські організації як інструмент впливу і водночас зловживання. Хто намагається приватизувати громадську думку, втемно використовуючи громадські організації задля реалізації власних інтересів чи амбіцій? І як розібратися у насиченому світі об'єднань громадян у нашому наступному сюжеті.
Про актуальність цієї проблематики неодноразово наголошували громадські організації, які не перший рік ведуть активну діяльність, і здивовані з'явою чималої кількості організацій, які останнім часом виникли наче гриби після дощу. Не усі ці організації можуть чесно сказати, яку мету переслідують і як фінансуються.
Дуже часто от збираються там три громадські організації, кажуть, от ми є громадськість, у нас є така думка, вона є, вона повинна всіма враховуватись, тому що вона відображає там думку там
Трьох.
трьох або, або всієї громадськ-, всієї громадськості загалом.
Трьох тисяч.
Очевидно, це неправильно.
Якщо взяти навіть кількість тих організацій, які у нас є, і візьмемо дуже такий оптимістичний показник в середньому по десять людей на одну організацію, будемо мати скільки? тридцять тисяч. тридцять тисяч е, учасників, членів громадської організації явно не відображають, е, скажімо, громадську думку міста Львова.
Кабмін уже ввів постанову щодо обмежень при проведенні громадської експертизи, адже на поверхню сплили непоодинокі факти, коли діючі чиновники намагалися впливати на процеси за посередництва кишенькових організацій.
У Львові був приклад, коли е, донька, яка є там членом громадської організації, її керівником проводить громадську експертизу діяльності начальника управління обласної адміністрації. А, а то був її тато. Ну, це, це маргіналізація. Такі, такі, такі речі, очевидно, недопустимі. Частково вони усуваються в, в діючих нормативних актах.
Чимало громадських організацій створюється з метою лобіювання кадрових інтересів у органах влади.
Насправді кишенькові організації, попри те, що існує нормативна база, якою треба дотримуватись і визначати, чи дійсно організація працює, чи не працює, <clears throat> за досвідом роботи при нашому обласному управлінні міліції, в попередній і в теперішній громадській раді, я би, напевно, класифікував за дуже чіткими критеріями. Ви їх вже називали. Це, <clears throat> по-перше, перехід постійної невеликої групи людей з одної в другу організацію, систематично. Різні назви, одні й ті самі організації, одні й ті самі юридичні особи. По-друге, що стосується кредитної історії, про яку ви згадували в сенсі <clears throat> тих справ, які зробила чи не зробила громадська організація чи громадське об'єднання, я би вжив слово «кредитні» в прямому значенні цього терміну. Дуже важливо бачити, хто фінансує громадську організацію.
У багатьох випадках громадські організації не можуть пояснити, за які кошти існували і вели діяльність протягом тривалого часу.
Ну, кожна організація повинна за щось жити, повинна мати якісь фінанси. Якщо то організація є добропорядна, якщо організація є моральна, то відповідно, ну, чи потрібно депутатам Верховної Ради моральну якусь організацію? Та їм потрібна організацію, щоб десь сказати фас.
Я, наприклад, був здивований, що один з членів громадської минулої ради, будучи представником водночас охоронної структури приватної і, ну, на наш погляд, сумнівну історію існування як його громадської організації, так і афільованих до нього персонально через нього інших громадських організацій, причому не з українськими коренями в юридичному аспекті, чітко заявив, що да, що ви від мене хочете? Я одержую кошти, моя структура бізнесова від резидентів російського бізнесу тут, тому що ми здійснюємо охоронну діяльність їхніх об'єктів.
На думку фахівців, такі зв'язки важливо відстежувати і враховувати, особливо напередодні виборів. На Львівщині сьогодні зареєстровано понад три тисячі громадських організацій. Тільки за останній рік їх з'явилося понад триста.
Як цікавіше та простіше знайти роботу? У самому центрі Львова завтра, тринадцятого травня, відбудеться виїзний захід «Тебе шукає робота». Під час нього відвідувачі зможуть безпосередньо поспілкуватися з майже вісімдесятьма працедавцями Львівщини, а також отримають можливість вирішити питання працевлаштування. Відбудеться захід на проспекті Свободи на площі біля театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. На цьому місці можна буде побачити майстер-клас справжніх віртуозів своєї справи, оглянути презентації професій, затребуваних в регіоні, пройти тестування для визначення профпридатності, вивчити сучасні методи пошуку роботи та заповнити резюме. Також тут можна дізнатися про послуги служби зайнятості. До організації заходу долучилися міська і обласна влади, обласний центр зайнятості та Львівська політехніка. Цією практичною інформацією закінчуємо сьогоднішній випуск. Стежте за нашими новинами і не пропускайте головних подій. До зустрічі у нашій студії.